В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Мир у Христі! Вітаю вас святом, яким? Як? Так. До сьогоднішнього дня у нас початок Різдвяного посту, або ми називаємо ще Пилипівка, бо він починається завжди на пам'яті апостола Пилипа. Кожен піст – це для душі свято. Чому? Тому що за час посту ми приготовляємо себе, в першу чергу, тіло, нашу душу, наш дух до особливої зустрічі з Богом. Велике свято – це є особлива зустріч людини з Богом. Таке як Різдво, Пасха, Благовіщення і інші свята – це є надзвичайно для душі велике свято, велика радість. І тому церква задля того встановлює пости. Піст є для того, щоб ми могли належним чином поставити в своєму житті все на, на, на свої місця. Завжди має домінувати дух людини, а тіло має мати послух нашому духу. І тоді все в житті нашому буде добре. Сьогоднішня Євангелія, яку ми слухали, вона, бачите, дуже багато говорить про, про те, яка важлива є віра. Дві особи. Жінка, яка дванадцять років була хвора на кровотечу, і один е, чоловік, він має ім'я Яїр. Ви знаєте, що ім'я в Біблії дуже має велике значення, який мав дванадцятирічну дочку. І оці двоє мають проблему, і Бог, Бог, Господь Бог в дуже чудесний спосіб це все, знаєте, вирішує на добро. Але завжди він говорить: дочко, віра твоя спасла тебе. Він говорить, вказує на такий важливий дар Божий в житті християнина, як віра. А потім до начальника синагоги каже: не бійся, тільки віруй. Тобто цей дар Божий, через який людина отримує від Господа всі ті ласки, які він для людини вже наперед приготовив. Це не так, що десь воно десь з неба впало. Бог наперед, як каже нам Святе Писання, приготовив для нас те, щоб ми вже могли користати з його доброти. Але дуже часто ми шукаємо не в тому місці, так як ця жінка, бачите, дванадцять років вона шукала не в тому місці. І в кінці кінців скажімо так, Господь привів її до того джерела зцілення, яке може зробити те, що вона все життя мріяла дванадцять років. Що означає жінка, яка кровотеч, кровоточить? По-перше, євреїв кров вважалася таким, знаєте, занечищенням. Євреї, знаєте, до крові дотепер не їдять. Щоб м'ясо було кашерне, <laughs> його треба дуже вимивати в трьох водах, щоб взагалі там десь близько не було, знаєте, такого згадки, навіть виду, що там є якась кров. Тому що вони вважали, що в крові є душа, душу споживати не можна. І тому вони від крові ретельно очищалися, вони не могли торкатися до мертвої людини, тому що це їх занечищало. Вони не могли торкатися до чужої крові, особливо коли витікала з рани або з якоїсь хвороби, тому теж їх занечищувало. Отже, її життя вказує, що її життя було занечищене, тому що воно не приносило плоду. Ну, жінки знають, що якщо є хвороба, якщо є кровотеча, то завагітніти в таких обставинах є неможливо. Це є проблема. Життя, яке не має плоду, яке не приносить жодного плоду, воно, бачите, подібно до цієї жінки, яка шукає, як це зробити, але в підсумку приводить до того, що воно може втратити для себе вічність. Тобто, якщо ми постійно живемо в гріхах, людина ризикує втратити вічність. Це образ тієї дочки, яка помирала, це образ нашої душі. Наша душа так само потребує, щоб ми її годували. В кінці Господь каже, дайте їй їсти. Ми повинні дбати, щоб наша душа була насичена, щоб вона не вмирала від спраги, щоб вона не вмирала від, від того, що вона не має що їсти. Але в будь-яких обставинах людина повинна мати особливу зустріч з Богом. Служба Божа – це якраз нагода цю зустріч з вами, нам з вами пережити. Але ця зустріч, бачите, вона не є для кожної людини одинаковою. Петро каже, коли Ісус каже, хтось доторкнувся до мене, бо чув, як вийшла з мене сила. А Петро на то каже, Господи, до Тебе тиснуться купа людей. А ти кажеш, до Тебе доторкнувся. Тому не всі ті люди, які, наприклад, ходять до церкви, можуть користати із цього дару віри. Ми маємо дуже багато хворих людей, дуже багато. Але хвороба – це не є, знаєте, прокляття. Хвороба – це є нагода пережити особливу зустріч з Богом, досвідчити на собі, як Бог, який Бог добрий. І, звичайно, коли людина має якісь проблеми, треба що? Молитися. Треба мати ту зустріч з Богом, пережити в особливий спосіб, щоб отримати зцілення, бо Він є лікар і наших тіл, і душ. Він єдиний, немає іншого лікаря, тільки Він. Але людина шукає, як оця жінка, в інших місцях. Що цікаво, Дуже цікавий, дуже цікавий спосіб знайшла доторкнутися до, до Ісуса ця жінка. Ви розумієте, що в тих обставинах її вчинок заслуговував на смерть. Тому що коли ти свідомо робиш, або будучи нечистим, доторкаєшся до іншої людини, то за законами того часу її би мали каменувати. Тому вона боялася, коли Господь спитав, хто це зробив. І вона тремтячи до нього підійшла і впала перед ним, щоб виказати, ну, свою провину. А Господь каже: дочко, бадьорися, бо твоя віра тебе спасла, іди в мирі. Деякі наші вчинки, знаєте, можуть виглядати не дуже розумними. Але вони можуть, знаєте, десь в якійсь мірі в плані Божому декому виходити на добро. Так як оця жінка. Вона зробила не дуже розумно з точки зору людської, так? Але для неї це обернулося добром, бо вона справді довіряла настільки Богові, що тільки в ньому є для неї спасіння, що Господь її зцілив. Вона зуміла доторкнутися в такий спосіб і пережити цю, цю зустріч в особливий спосіб. Колись мені один розповів чоловік таку історію, а це була справда, справедлива історія. Десь це було в Америці, один відомий чоловік, він був якийсь продюсер, він досягнув таких, знаєте, вже здобутків великих в своїй професії, був дуже поважним чоловіком, авторитетним. І журналіст в нього бере інтерв'ю, таке є, знаєте, село життя, він розповідає, він має там заготовлені питання, як він до цього дійшов, як то. І є стандартне питання, що в його житті йому, знаєте, не вдалося, або що його мучить. І цей чоловік, знаєте, так сумом розповідає історію. Каже, коли я був малий, каже, а перед Різдвом ми, каже, в нашому місті запускали такі фонарики, знаєте, вони пускають на таких парашутиках фонарики, і вони якби світять, так, так, така, знаєте, традиція, там китайці коли жили, вони, і вони ті парашутики собі вже придбали. А хлопці малі, вони такі трошки пустуни, бешкетники бувають, їм завжди треба щось випробувати ще до того часу, як це зробити. І каже, я хотів випробувати цей парашутик, але що не мав фонарика, то в мене, каже, вдома був цей такий щур такий, як він називається, морська свинка. І каже, я замість фонарика прив'язав морську свинку. І думаю, тут пушу, вона там спуститься з балкону. І все буде. А вітер, каже, подув і понесло десь. І каже, я з цим, каже, живу аж досі, з тим, що я таке вчинив, і мене це все так сильно мучить.
І тут, каже, через якусь хвилину хтось дзвонить в студію і каже, а це такого-то року сталося перед Різдвом? Він каже, так, саме того року я навіть запам'ятав, бо це мене сильно вразило. І вже та жінка, яка позвонила, розповідає іншу історію. Каже, моя дочка, каже, кілька років просила мене, щоб я купила їй морську свинку. Каже, а я ніколи не хотіла це зробити, бо це клопоти, знаєте, з тою свинкою вдома. Воно все гризе, треба за нею пильнувати. І каже, знаєш що, я тобі її не принесу, хіба б Господь тобі її послав. І ця дитина молилася, щоб Господь послав їй морську свинку. Каже, перед Різдвом, каже, чую, дитина кричить, каже, на парашутику Бог послав нам свинку на балкон. А ця свинка на парашутику прилетіла їм просто на балкон. Розумієте, це його вчинок, який його мучив, і він себе картав за то, став великою радістю для тої дитини, яка молилася і вірила, що Господь їй ту свинку пошле. І так сталося. Бог в такий спосіб послав цю свинку для цієї дитини. Подібно, бачите, ця жінка, вона зцілилася не просто, знаєте, так, Господь міг би їй це сказати, знаєте, він побачив, що вона зцілилася, і слава Богу. Але це її зцілення потрібно було, щоб воно, знаєте, скріпило віру ще одного чоловіка, оцього начальника Яїра. Яїр, якщо дослівно взяти, він перекладається як «він буде просвічений». Тобто цей чоловік, він був начальник синагоги, ну фактично він як був старший в церкві, але сказати, що він жив вірою, дуже багато людей, які служать в церкві, вони, знаєте, вони знають традиції, вони вміють і знають, що, куди і як. Але сказати, що вони вірять так, як оця дитина, скажімо, чи як оця жінка, не можна. Не завжди можна сказати так. Дуже часто вони це сприймають як, як дань така, знаєте, ну це таке служіння, і він собі робить так вже по звичці і все. Очевидно, цей начальник синагоги потребував такого підкріплення. Бо на той момент, коли жінка відкрилася, що вона зробила, для чого вона зробила і як вона зцілилася, було важливим моментом, щоб цей чоловік не впав духом. Тому що принесли таку вістку страшну. Уявляєте, він йде з такою надією, для нього дорога кожна секунда, бо він всіми думками там, бо дитина помирає. А тут приходять і кажуть, не турбуй більше вчителя, бо твоя дитина вже померла. І Господь, бачите, він ні до кого не звертається. Він обертається до цього начальника синагоги і каже, не бійся, тільки віруй, і вона спасеться.
Знаєте, в нашому житті оце, знаєте, не боятися, бо страх – це найбільший ворог нашої віри. Я собі пригадую навіть ті моменти, коли ми на початку війни, який то був страх, знаєте, дуже багато людей впали в депресію, інші не знали, що робити, інші просто тікали, не знати, куди вони тікали. Але велика частина людей, треба віддати належне, стали молитися. І знаєте, воно якесь дивно стало. Я недавно слухав владику Бориса Гудзяка, який давав інтерв'ю там в Америці зараз. Напевно, звідти краще видно. Він каже, українці не будуть переможені, тому що вони перестали боятися. Я так дивлюся на наших людей, розумієте, ракети літають, вони ще їх встигають перед тим, як їх збити, ще зафотографувати, на відео зняти. Ну і ще посміятися з тих, що нас бомбардують. Розумієте, це є, це, ну, це не є зловживання, але це, знаєте, ми вже, знаєте, ми перестали боятися, ми віримо в перемогу. Справді, не, не просто, що нам так сказали, але ця віра, вона походить десь зсередини, з глибини нашої душі. І це є важливо. Бо якщо б, знаєте, ми вагалися, як оцей начальник синагоги в той час, то, то не знати, чи наша віра, чи, чи, чи наша віра, би, знаєте, була реальною. А мені здається, що оця постава є дуже важлива. Але що важливо, я так пригадую собі свого життя, я молився за одну людину, в якої була онкохвороба. Я колись вам розповідав цю історію, не буду її переповідати. Але що, що мене, знаєте, що мені запам'яталося? Я мав таку віру, що Господь її спасе. Я не знаю, звідки воно було. Це, напевно, не від Бога було, бо треба було, щоб хтось вірив, знаєте. Ходять до лікарів, лікарі всі підтверджують, ті пункції беруть, всі кажуть, що третя, четверта вже стадія, одні кажуть, раку, онкохвороби. А я кажу, все нормально, у вас нічого немає. І тут спокуса, появляється якийсь дід, розумієте, який каже, сто процентів гарантії дає, що він е, її вилікує. Я кажу так, якщо ви йдете до діда, я перестаю за вас молитися. І наскільки для мене було здивування, що ця людина, знаєте, відмовилася від стопроцентної гарантії і довірилася Богові. Ну, бо я молився до Бога, що Бог її зцілив, а не якийсь дід. І вже в останній момент, коли вже взяли операцію, зробили, я пішов в лікарню. Знаєте, я подивився, я, я був подібний на цього начальника синагоги. Як я подивився на її стан, я такий хоп, і впав духом. <laughs> Ну, і скільки молився, скільки вірив. І тут, знаєте, для мене такий момент істини настав. Я вже такий був геть прибитий. Я вже приїхав додому, дружина їсти дає, я вже їсти не можу. Сиджу.
геть сумний. І тут якраз телефонний дзвінок, чоловік дзвонить, каже, все нормально, вона піднялася і встала на ноги, бо вона не могла навіть встати. Я тоді в мене апетит появився, звичайно. Але бачите, Господь інколи, знаєте, хоче, щоб ми цю біль, знаєте, яку, яку завдає, знаєте, нам зло, пережили, щоб воно пройшло через нас. Бо якщо, якщо ти, воно буде нас не торкати, ну то, то, то ну, про, про, говорити про віру, це не, не про нас, напевно, буде. І тому зараз наш народ, знаєте, ту свободу здобуває, ми через серце це пропускаємо. І я думаю, що воно не даремно. Отой біль, який переживають наші матері через втрату, втрату наших близьких, найкращих, це не надарма, знаєте. Тому що Богові жертва завжди приносилася з найкращого. Я думаю, що зараз просто треба почекати, вміти почекати той момент, коли, коли ми будемо вважати, що ну, щось нічого не змінюється, нас бомбардують, світло виключають. Але в той момент, коли ми зрозуміємо, що ну, наші сили тут ніякі, щоб це змінити, Бог тоді почне діяти дуже швидко. І оці церкви навіть про цю історію, про цю війну сказали, що вона закінчиться раптово для нас. Ми не будемо навіть не сподіватися, і ця там перемога буде дарована, не мов би. Хоча ми до того повинні теж докладатися. А в кінці служби я розповім вам ще одну історію, але це вже буде після служби Божої. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сідайте. Кілька оголошень. Ми отримали допомогу для нашої парафії, продуктову допомогу. Є прохання взяти всіх, неважливо, чи ви там, яке ваше там фінансове становище, але беріть всі. Зрештою, якщо вам не потрібно, то знайдете завжди комусь, комусь дати на славу Божу. Маємо набори якраз такі необхідні для того, щоб ми могли, ну, всім зараз важко, ну, війна як ніяк. Тому, так, пані Анжела у нас є, вона тут видає, фотографує. Фотографії потрібні для того, щоб ми показали тим нашим жертводавцям, що ми
Що не самі з'їли.
так, що не самі з'їли. Так що, якщо вам не, не трудно, по два пакунки ми даємо на, на кожного парафіянина. Е, якщо є дві сім'ї, то відповідно чотири, якщо три сім'ї, то самі знаєте, до школи ходили, вмієте порахувати. Е, хто не зможе зараз забрати, заберете пізніше, вони будуть завжди тут стояти, бо хто на машині може зразу забрати, хто не на машині може забрати пізніше. Але прохання забрати.
Ми хочемо привітати іменинників Дар'я і Іллі, Дар'ю і Іллю з Днем Уродин. Нехай Господь благословить наших іменинників многими і благими літами. Ну, а тепер я вам ще одну історію розповім цікаву. У мене таке, що деколи мені сняться такі дивовижні сни, а потім я довго думаю, що б вони могли значити. Не завжди я можу їх відчитати, так якби вони значили, але, але так, так трапляється. Як пам'ятаєте, колись розповідав історію, ще пані Стефа пам'ятає, така Марія до нас ходила. Я всю не буду розповідати історію, але це така важка людина була, скажімо так, своїм характером, ну, але ми її той характер терпіли до того часу, поки вона перестала в церкві хреститися. І коли я підійшов до неї і кажу, чому ви не хреститеся, то вона каже, я тебе і, і того ідола не хочу знати і не буду хреститися. Я кажу, то це не я нічого не робив, це не є ідол, це є знак спасіння, це є місце, де був Христос розп'ятий. Це є справді знамення нашої перемоги над всім тим злом. То ми повинні на собі накладати знамення Христа, щоб відганяти від себе всяке зло. Ну і потім я порадився з духовником, щоб ми за неї сорок днів молилися до часу свята Воздвиження Чесного Животворящого Хреста. Під час Воздвиження вона не захотіла цілувати хрест, обматюкала мене ще в церкві. Я кажу, ну якщо ви не хочете, а в церкві багато людей було на той час. Я кажу, я буду над вами молитися. Вона каже, молися, скільки тобі хочеться. А тут якраз у нас на столику стояв требник. Я так його взяв і відкрив, і почав читати молитву, яку, на яку відкрив. І коли я так його поклав, знаєте, письменами до, донизу, а потім після того, як вона втекла від тої молитви, втекла з церкви, розумієте? Я відкриваю, я екзорцизм читав. І зразу собі пригадав таке, знаєте, я отця Петра знаю давно, а він ще він був висвячений священник і пішов до, до мого брата, і вони там, я приходжу, а він йому розповідає, як, як має там його вінчання, перше вінчання, знаєте, ну це ж, щоб все правильно зробити, бо то ж люди всі все знають, у нас можуть не знати, а то всі все знають. І отець йому пояснює, так візьмеш требник, каже, і там, коли присягу молоді будуть складати, ти требник положи письменами так відкритий вниз. Він каже, а чого?
А, каже, я зрозумів, каже, бо якщо я закрию, а потім я ж перелякаюся обов'язково, каже, і відкрию не на тій сторінці, наприклад, на хрещення, а там замість того, що маєш ти тверду думку взяти собі за мужа, відрікай чи відрікаєшся сатани. І що там буде виглядати? Отець нас розсмішив, але я собі зразу згадав, що справді от, через молитву, бачите, людина втекла. Але до церкви не перестала ходити. І я вже такий засмучений, е, і якраз перед Святим Миколаєм на свято Сави, я встав та й кажу до дружини, кажу, якийсь сон мені такий цікавий приснився, каже, якісь двоє, каже, уявляєш собі, каже, на службі Божій, там Марія так кричала, я ледве витримав, сниться, що я службу служу, вона кричить. А каже, потім якісь двоє таких прийшли, е, от таких наші ці, е, пані Марії, е, таких е, стихарях, і я так під руки взяв і вивели з церкви. Такий спокій настав в церкві, так святий спокій, знаєте, і так гарно, я кажу, о, ну так просто в сні я так кажу. Просипаюся, думаю, так, то був всього лиш сон. <laughs> Це не реальність. Ну, але я думаю, що би той сон міг значити? Ну, як, як мені, я вже зрозумів, що це має бути Сава святий допомогти і святий Миколай. Вони були в свій час такими, що ревнителі, знаєте, Божої слави. Святий Миколай навіть Арієм дав ударив по лицю на соборі, зато був позбавлений єпископських почестей. Якраз на іконі показано, що Богородиця повертає йому сакос, а Ісус повертає Євангелію, що одному єпископу приснився сон, що вчинок Святого Миколая йому дуже угодний був, йому перед всіма повернули єпископські регалії, і так, таким чином Господь показав, що він є ревнитель віри. Служу я службу Божу, слухайте гірше, як в сні. Вона так кричить, так кричить. А я вже на, на проповідь дочекав, та й каже пані Марії, після служби я проповідь говорив. Кажу, ну та служба Божа це не є там правування в вокалі. Я кажу, ну це є молитва в першу чергу. Ви так кричите, що мені вже вуха падають, кажу. А вона й на мене там почала там наїжджати, як кажуть, в сучасному е, молодіжному говорі. Обзиває, матюкає. Я мовчки, нічого не кажучи, підходжу, взяв її так, знаєте. І так з церкви так, о. Так зайшов, став на місце, кажу, ну простіть, а то всі люди, слава Богу. <laughs> Так, так, та, та, а, а вони всі, всі люди так молитовно мене підтримували, що так.
Ми вивели, а ми всі за вами пішли.
Слава, дякую вам. Всі, хто був, тоді пам'ятають навіть. Сниться мені сьогодні сон. Вже перейдемо до...
Сниться мені сон. Я про таке ніколи не думав. Стою я десь так тут на подвір'ю, я тут люблю виходити молитися вервицю. І дивився, на небі появилися якісь такі, знаєте, голови з рогами, як, як бісівські. Мене так злякало. І що цікаво, появилися дві великі голови рівні, а одна чуть менша, а одна така, немов би, слабо похожа на голову. І вони мене чомусь лякають. Я думаю, треба молитися, щоб вони на мене не напали, знаєте. Ну, молюся, я благословляю їх хрестом. Десь одна голова розчинилася. Ну, думаю, слава Богу, вже мені сили дало, друга, третя. Ну, а та четверта вже майже не голова, то вона само собою вже втекла. Потім на небі появляється такий чудовий хрест, я такого ще в житті не бачив, такий великий хрест, весь з золота. І така радість мене наповнила, я встав зранку задоволений, як слон після бані, знаєте. Сон мене так, знаєте, збадьорив тим хрестом. Ну, я вже як єврей думаю, знаєте, думаю, що би то могло значити? І ззаду починаю. Ну, яка найбільша для мене радість зараз була, як ви думаєте? Яка? Перемога, так? Кінець закінчення війни. От я з того боку почав думати, щоб десь правильно вийти на те, що сон говорить. Ну, якщо, якщо хрест, то радість для мене, то перемога, і це сто процентів, як для багатьох українців, то що би могли означати ті голови? Думав, я думав, думав, думав. Зранку вже там проснувся і вже, вже думав той сон. І я дійшов до висновку, що кожна голова це, якщо на небі, то якийсь місяць. Якщо там два місяці, дві голови великі, це є два місяці, які попереду у нас є, грудень, січень, лютий, то менша голова, бо він менший. Ну, а там напівголова, чи, чи, це, але він не повний, так? Я так собі думаю, а, то колись писали там, що отець Герман Будзінський, десь там пророцтво писали, що перемога станеться між Днем Незалежності і днем народження нашого Кобзаря. Думаю, то все сходиться, ну, але чи, чи воно зійдеться, побачимо. Але тут ще головне я пропустив, що треба молитися. Я так собі вирішив, що може ви візьмете такий приклад, бо я різні молитви використовую, там, щоб молитися за мир в Україні. Колись там, як мені вже сильно, як на футбол їду, я менше тоді маю сили молитися, бо я втомлююся, скоро хочу спати. То я там Отче наш, Богородиця, а якщо більше, то, то більше. А я вирішив тепер вже пару днів я молюся вервиця. Думаю, там, напевно, треба всім нам молитися вервиця.
Хто не вміє, в восьмій годині є дуже така гарна підказка. Є живе телебачення, транслює в прямому ефірі вервицю. Коли я сильно втомлений, я теж це роблю. Включив собі, сидиш там, як пан, і лише за всіма повторяєш цю молитву. Чудово, не треба напружуватися. Але Бог таку молитву так само приймає, бо це є спільна молитва. В чому вартість спільної молитви? Спільна молитва, вона працює, так знаєте, дивно, один за всіх і всі за одного. Що якщо ти можеш лише одну секунду бути уважний в тій молитві, а решта можеш бути не дуже уважний, то, то можливо так, що ця молитва тобі все одно зараховується. Дайте, дайте парафіянинові трошки хлібця, бо зголоднів поважний чоловік. Так що давайте домовимося молитися вервицю ці три з половиною місяці, і дасть Бог, що сон справдиться. Розклад богослужінь на цьому тижні. Будемо мати службу за упокійну в суботу на дев'яту годину і в неділю о одинадцятій. В інші дні будемо мати понеділок, середа і п'ятниця на Довгинцево. Молимося за Україну.